Вона сказала, зараз піду, торкнуся до Його одягу і буду зцілена. І дивіться, що відповів їй Ісус. Він сказав, дочка, віра твоя зцілила тебе. І це, знаєте, це була пророча дія, тому що тоді Ісус ще не був на хресті. Він ще не взяв на себе мої. Ваші гріхи. І покарання миру нашого ще не було на ньому. Але от коли він був на хресті, от оце все здійснилося. І тепер не лише ізраїльський народ має право на зцілення, а і ми, які не були причетні до ізраїльського народу. Тому що тепер, Слово Боже, каже нам, що кожний. Хто повірить, хто призве ім'я Господнє, той буде спасенний. Від чого він буде спасенний, друзі? Від всього, що обіцяє новий завіт. Тобто ми будемо спасені від хвороби, ми будемо спасені від нестачі, від е відсутності всякого успіху. Ми будемо спасенні від усього. Так, ми обов'язково отримаємо вічне життя, тобто після смерті ми будемо в раю разом з Ісусом. Чому? А тому, що ми призвали ім'я Господнє. Але у цьому житті ми маємо право на всі ці благословення. Розумієте, коли ми будемо на небі, там не буде хвороб, там не буде нестачі. А коли ми уважно читаємо новий завіт, то ми бачимо, що ми зцілені. Ми бачимо, що Він раді нас став е, убогим, щоб ми збагатилися. Ми бачимо, що ми маж, м м м можемо мати успіх у сім'ї, у стосунках, у всьому. І тому зцілення належить нам, коли ми віримо, що Ісус Христос взяв на себе. Всі мої немочі і хвороби. І саме час вам сказати, а от я знаю, що й та людина ходила до церкви і померла, і той сповідував, що Він зцілений, і помер. Друзі, кожен з нас дасть відповідь Ісусу Христу за свою віру. Я не знаю, що там інші люди. Я вірю, що коли я вірю. Те, що кажуть.